Навіщо люди фотографуються?
Бо там, де вони фотографуються, там красиво. І вони хочуть сфотографуватися, щоб, щоб побачили другі люди.
А де ти найчастіше фотографуєшся або що любиш фотографувати?
Я фотографуюсь в парку. І
А чому в парку?
бо, бо там красиві тварини.
В зоопарку, мабуть, да?
Да.
А скажи мені, будь ласка, хто у вас в сім'ї не любить фотографуватись? Чи вас усі люблять фотографувати?
Всі люблять.
Щоб подивитися потім фотографії. І ще, щоб радуватися, як діти були на фотографіях. І радуватися, як вони спокійно стояли. І щ-
А діти часто стоять спокійно на фотографіях?
Да.
І що ще?
І ще усміхаються. І тримають своїх е, ігрушок.
А ти любиш фотографуватися?
Да.
А чому тобі це подобається?
Тому що там дуже, е, якби там, так красиво. Я колись фотографувалась на другому майданчику, не на нашому. І ще я, я вже, і ще колись, у мене навіть є білет про цирк, у цирк. Мама сама купила.
У тебе є така улюблена якась фотографія?
Е, з подружкою, її звати Кіра.
А чому тобі ця фотографія найбільше подобається?
Тому що вона красива. І ще вона хороша.
Кіра чи фотографія?
Фотографія.
Ясно. А скажи мені ще, хто у вас в сім'ї не любить фотографуватись?
Е, ну, всі люблять. Угу.
А навіщо люди фотографуються?
Тому що, щоб, тому що, щоб зняти
Що зняти?
людей.
Ти любиш фотографуватись?
Да.
А чому ти любиш фотографуватись?
Тому що смішно.
Смішно?
А хто у вас в сім'ї не любить фотографуватись? Чи таких немає?
Немає.
Всі люблять. А коли ви найчастіше фотографуєтесь?
Ми на природі.
На природі? А чому на природі подобається фотографуватись?
Тому що весело.
А в тебе є улюблена твоя фотографія?
Да.
А що це за фотографія?
Если я была маленькая, мама меня обнимала.
А ти часто вдома дивишся фотографію?
Да.
А, а навіщо ти дивишся?
Потому что мама мне разрешала. Разрешає дивитися.
А цікаво дивитись фотографії?
Да.
А ти вже сама когось пробувала фотографувати?
Да. Куклу.
Куклу фоткала, і що, гарно вийшло? Навіщо люди фотографуються?
Навіщо? Що, щоб подивитися фотки, щоб узнати, е, коли ви були якими, і дивлюся свої фотки. І ди, а, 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 а у мене в книжці є так, такі різні різні фотки.
А які це разні разні?
Е, Все такі різні, є одні однакові. О, що бабуся держала мене і дід мене держав.
А які в тебе улюблені фотографії є?
Е, да.
Яка твоя улюблена?
Е, е, що, що попка, м, що попка мене держав у руках, а мамка просто сиділа, а, а я тоді плакав.
Чого ти плакав?
Е, бо, або, або я, або я кривився.
Ти, мабуть, ще малий був чи ні?
Да, малий я був.
А чому ти плакав і кривився, пам'ятаєш?
Е, да, по- потому що, м, потому що мої брати мене завжди балували, балували мене.
І тобі не хотілося, да, мабуть, фотографію?
Ага.
А це твоя улюблена фотографія, да, де ти плачеш або кривишся, а тебе тато держить?
Ага.